Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Кореспондент», на зв'язку з нашою студією. Пане Олександре, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Вихід Росії з зернової угоди, гуманітарні і економічні наслідки для України і для світу. Можете описати?
Я бачу поки що насправді реально запрошення до торгів. Звісно, вони реально, незважаючи на те, що оголосили буквально там день тому, вже накопичили 200 суден як чергу. Причому десь половина з них – це ті, хто завантажені зерном, і за моїми такими, ну, приблизними підрахунками, там майже мільйон тонн збіжжя. І приблизно трошки більше 100 суден стоять на вхід до України. І це порожні судна, які очікують, що їм дозволять зайти в українські порти і завантажитись. Тобто проблема фізично виникала ще раніше, вона там щонайменше місяць формується фізично, але все одно все це разом виглядає як запрошення до переговорів, геополітичних якихось компромісів і так далі, і подібне. І, до речі, це, здається, вчора Пєсков підтвердив, він дуже так цікаво запросив до переговорів США. Тобто це насправді такий собі шантаж з потужними елементами терору, задля того, щоб примусити, спонукати наших західних партнерів сісти за стіл переговорів з країною-агресором.
Ну, Лавров сьогодні теж сказав, що Путін все ще готовий до переговорів щодо України. За словами Лаврова, Росія готова говорити з Заходом, якщо він звертатиметься до Росії з реалістичними пропозиціями, спрямованими на пошук компромісу, балансу інтересів усіх країн у цьому регіоні. І нагадав, що, значить, телефонують йому міністри, він з ними веде переговори. Було кілька ініціатив з боку американців та інших західних колег. Що це за примус до переговорів з боку Росії? До переговорів якого масштабу? Припинення війни, капітуляції, зняття санкцій? Про що може йти мова?
Ну, те, що я чув від представників Росії у публічній площині, це припинення підтримки України, це зняття санкцій, це фіксація того, що вони називають внесеннями змін в свою конституцію, тобто узаконення акту агресії, який мав не тільки місце на початку там 8 років тому, але й цього року.
Угу.
Тобто вони хотіли б, певно, зафіксувати ситуацію, заморозити її і зняти санкції. Ну, це, як то кажуть, забаганки, вологі мрії. Але насправді, що буде і чи сядуть наші західні партнери за стіл на щось подібному форматі, це навряд чи, тому що я те, що читаю в англомовних джерелах і там в джерелах, які дотичні до формування політики, наприклад, США, то вони вважають, поступки Путіну будуть сприйняті, ну, після всього, що відбувалося цього року, як прояв слабкості і запрошення Росії, Ірану, Китаю, іншим диктаторським режимам до такої політики захоплення сусідів.
Угу. До такої самої поведінки.